Привіт! Сьогодні буду пересаджувати петунію. Дивіться, якщо у петунії є отак от вже два справжніх листочка, ми можемо її пересаджувати в більший стаканчик. Оце теж можна пересаджувати. Щоб вам було видніше, візьму крупніший. Спочатку переставляю паличку з сортом обов'язково. Потім, не боячись, що пошкодимо оці корінці, які вийшли, не боїмося їх пошкоджити, взагалі не боїмося. Прибираємо пігулку. Якщо не стаканчики, можна поставити отак і засипати землі. Але я прибираю, замінюю ґрунт, тому я трохи отак обриваю землю, не боїмося. Все. Отут трохи поприщіпували корінці обов'язково. Тримаємо за листочки. Досипаємо землі. Не дуже зручно на камеру, але я справлюсь. Воно не повинно бовтатися, рослинка ваша. Тобто, якщо вона бовтається, треба їй досипати з ґрунту трохи. Ґрунт не повинен дуже, дуже бути низько отак у стаканчику. Тобто, бачите, я насипаю землі майже під верх, але так, щоб трохи було як поливати. Все, поливаємо дуже обережно, дуже потроху. Якщо не впевнені, можна отак шприцем, як я. З чашки ми таке не робимо, тому що з чашки можна плихнути води ось, потроху. Якщо з банки чи з чашки можна плихнути води стільки, що буде дуже багато. Все, петунія готова.